Так, центральний вхід в хату. Така зверху пристройка, щоб дощ не йшов на обув. Центральні двері. Заходимо всередину. Закривається. Значить, зразу справа газ. Проведений газ. Також батареї сюди йдуть водяного опалення. Счетчик газовий, витяжка. Прямо комора така. Посуда там стоїть, в общем, полки зроблені такі. Тут не отаплюємо. Така як комора. Дальше направо двері, вход в хату. Ось. Двері, це теж не отаплюємо, кстати, така як веранда. Вход в хату і зразу попадаємо в піч. Піч жива, слава Богу, ніхто не викинув. В нинішнє время актуально, ось даже кочерги. Піч. На печі водяна система ще, щоб гріти воду. Холодильник. Така. Тут уже йде парове опалення всередині. Кімната, значить. Ікони. Двері. Тут теж двері закриваються скрізь, якщо що. І актуальна на нынешнее время грубка. Грубка, получается, тут топить все. Кружки. Если зварить що. І на цю кімнату вона йде. Ця грубка. Це, я так понимаю, спальня. Так, дальше йдемо.